Самий швидкий спосіб соління помідорів. В банку закидаємо по два-три листки смородини, хрону, парасольки кропу і два-три листки винограду. Ріжемо по чотири зубчики часнику. Закладаємо по пів банки помідорів. Помідори вибираємо, головне, не перестиглі. І даємо декілька гілочок петрушки. Зверху кладемо ще по три зубчики часнику, різаних в кожну банку. Три столові ложки розчиняємо в стакані води. І вливаємо в банку. І доливаємо доверху дуже холодною водою. Банки накриваємо кришкою і декілька разів встряхуємо, щоб гарно розчинилася сіль. Зверху банки накриваємо ще двома листочками винограду і сипемо столову ложку гірчичного порошку. Закриваємо кришкою і відставляємо в холодне місце і забуваємо на місяць часу. Такі помідори з легкістю стоять аж до весни. Всім смачного!